Плавний рух питань, внесених до порядку денного останньої сесії, був перерваний рівно на півдороги. Депутати Кухарчук та Івлєв виступили із пропозицією призупинити будівництво притулку для бродячих тварин. Парламентарів розбурхала інформація про початок робіт на вулиці Чуднівській. Місто, на їхню думку, має проблеми значно важливіші за собачий притулок. Йому є на що витрачати кошти. Місцевий бюджет такого будівництва не потягне. Наразі питання стоїть не про фінансування будівництва, роз'яснив присутнім заступник міського голови Сергій Онуфрійчук. Запропоноване рішення лише уточнює межі ділянки. Притулок заплановано розташувати на землі, що закріплена за колишньою ШЕД, правонаступницею якої є комунальне підприємство «Бердичів Комунсервіс», нагадав посадовець. І не маючи визначеної ділянки, фахівці не зможуть провести усі необхідні розрахунки. До роз'яснень Сергія Онуфрійчука долучилися і кілька депутатів. Є господар, у нього є ділянка, на якій господар хоче встановити будку, і йому треба визначитися, де саме можна це зробити. На думку Павла Середюка, все просто. Ні про яке фінансування, наголосив, мова наразі не йде.
На сьогоднішній день є підприємство Бердичів Комунсервіс. В нього є територія. І на цій території треба визначити, де поставити цю собачу будку. І все. Ніхто ніяких грошей обмежити це все. Ніяких грошей з бюджету ніхто нікуди не виділяє.
Что касается выделения земли, это надо делать, потому что каждый шаг занимает какое-то время. Сейчас выделение земли денег не стоит, ее можно выделить без вопросов.
Він неодноразово заявляв, ніхто будівництво притулку для бродячих тварин звалювати суто на міський бюджет не збирався і не збирається, говорить міський голова. Більш того, нагадав Василь Мазур, місто отримало згоду багатьох підприємців на участь у будівництві і утриманні закладу.
Я, знаючи думку депутатів, я навпаки, я сказав, що по великому рахунку, що всі одноголосно хочуть це робити. Воно накипіло вже в суспільстві. Але в той же час я сказав, що цим питанням ми не вирішимо питання, що треба Верховна Рада, щоб прийняла вже давно була зміни до законодавства. Ми неодноразово зверталися з такими пропозиціями. Хай населення міста розсудить нас, потрібно чи не буде. Зараз, не приймаючи це рішення, ми нічого далі не зможемо робити.
Зрештою, дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під притулок для бродячих тварин бердичівські депутати дали.